Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте будемо дивитися з вами розклад, що буде відбуватися в листопаді в Овнів. Подивимося початок, середину і закінчення місяця в різних сферах вашого життя: енергія, робота, фінанси і стосунки та здоров'я. Нагадую, розклад не особистий, тому програється не у всіх. Але буду дуже вдячна вам за коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити. Дивимось, енергетика овнів на початок листопада. Четвірка пентаклів, робота, дьявол, фінанси, семірка мечів, стосунки, маг, здоров'я, паж жезлів. І так, енергетика місяця в нас починається з четвірки пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта от такого, знаєте, жадничества трошки і якогось застою. Можливо, у вас є кошти, які ви притримуєте, і на цьому місяці ви не дуже захочете з ними розпрощатися. Ви будете думати, як мені далі бути, а можливо, не треба тратити, а можливо, треба зекономити. Карта говорить про те, що, в принципі, так і треба зробити. Притримайте гроші, не спішіть, можливо, щось зміниться. В роботі в нас диявол. Про що нам говорить диявол? Диявол – це <laughs> така карта, яка нам говорить про спокуси. Можливо, ви щось хочете, як то говориться, змахлювати, десь обманути, десь під, під, підкусити когось на ліві гроші, або це хтось буде робити з вами. Майте на увазі, що диявол – це такий спокусець, після цього вам явно добре не буде. Слухайте все, що вам говорять, фільтруйте всю інформацію, яка до вас доходить, тому що після дьявола можуть бути погані наслідки. В фінансах у нас семірка мечів. От бачите, воно так і показує, що може бути якась крадіжка, вас можуть десь обманути, обдурити, можливо, у вас хочуть украсти якусь інформацію, тому уважно за цим всім слідкуйте на початку місяця, десь може бути якийсь підвох. В стосунках карта Маг. Що це нам говорить? Карта Маг, я лідер, я знаю, я знаю, як краще. Це або ви будете так робити, або будуть робити по відношенню до вас. Е, Маг у нас ще отакий трошки егоїст і маніпулятор. Можливо, ви будете в стосунках так робити, можливо, з вами. Так що майте на увазі, що такі події можуть відбуватися на початку місяця. В здоров'ї наш паж жезлів. Паж жезлів – це такий, така молода особистість, тобто у вас здоров'я буде от як в молодої людини. Ви будете нормально себе почувати, можна сказати, хорошо. Паж жезлів – це ще дія, тобто ви будете отак енергійно заряжені, І по здоров'ю у вас все буде добре. Друга декада у овнів – енергетика дурака. Робота, колісниця, фінанси, туз жезлів, стосунки, ієрофант і здоров'я, туз пентаклів. Друга декада нам говорить про те, що ситуація покращується практично в всіх сферах. Енергетика другої декади у нас йде дурак. Це говорить, що ви відноситесь до всього з легкістю, ви можете починати якусь нову справу, в нове щось іти, для вас нічого не страшно, ви хочете навчатися, ви хочете щось нове пізнавати. Тобто енергетика отака легка, як будемо казати, в дитини. На роботі у вас колісниця. Про що говорить колісниця? Що вам треба взяти борозди правління в свої руки. Колісниця – це у нас машина, і як ми машиною управляємо? Так, щоб не злетіти з дороги. Тобто ви відділяєте правильне від правильного, ви знову ж контролюєте все, що вам говорять, ви чітко мислите, де біле, де чорне, і рухаєтеся в правильному напрямку. Колісниця ще говорить про те, що у вас багато енергетики, тобто на роботі ви заряджені сповна. Фінанси туз жезлів. Туз жезлів нам говорить про те, що на другій декаді вам може випасти якийсь шанс діяти. Тобто у вас якийсь визрів проект, вам щось там хочуть запропонувати. Майте на увазі, що туз жезлів – це всього лиш пропозиція, але її бажано не пропустити, тому що після туза жезлів вам прийдуть фінанси, якщо ви його отримаєте, оцей шанс. В стосунках у нас ієрофант. Ієрофант нам говорить про те, що в стосунках бажано притримуватися отакого традиційного, традиційного життя. Ієрофант – це в нас більш за правильність, це хтось хоче одружитися, жити в законному шлюбі, а не просто так, як багатьох в цьому місяці може проігратися так, що хтось комусь запропонує там, піти в ЗАГС розписатися, узаконити свої стосунки, тобто, щоб все було по-правильному. Ще ця карта може говорити про те, що хтось із партнерів може сказати, що я так більше не хочу, треба, щоб в нас було отак, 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 і оце все узаконити. По здоров'ю у нас туз пентаклів. Туз пентаклів нам говорить про те, що здоров'я у вас відмінне, ви собі контролюєте все своє життя, можливо, хтось піде правильно харчуватися, протягує Всесвіт вам отакий шанс, можливо, хтось піде в спортзал, тобто ця карта говорить про те, що у вас в здоров'ї все хорошо. І третя декада у овнів Енергетика третьої декади дев'ятка кубків, робота сонце, фінанси четвірка жезлів, стосунки Верховна Жриця і здоров'я паж мечів. Ми можемо бачити, що на третій декаді теж хороші карти, енергетика, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про те, що людина задоволена своїм станом. Її влаштовує те, де вона знаходиться, її влаштовує те, скільки вона заробляє, тобто емоційно вона довольна своїм станом. На роботі сонце. Тобто дуже багато овнів прислухаються до моєї поради, відкажуться від дьявола, візьмуть борозди правління в свої руки і їм посміхнеться сонце. Тобто їм посміхнеться удача, хтось таки заключить якийсь правильний проект, хтось отримає винагороду, хтось повишення по кар'єрних сходах. Тобто на роботі на третій декаді у вас сонце. В фінансах четвірка жезлів. Четвірка жезлів нам говорить про стабільність, про закінчення якогось проекту. Тобто тут вам дали проект, тут ви його закінчили і отримали винагороду. Ви святкуєте свою перемогу по четвірці жезлів і відчуваєте себе отаким, знаєте, переможцем. У вас стабільно і ви себе почуваєте, знаєте, як вдома. Тобто я вдома, мені комфортно, мені суперово, я в достатку, гроші у мене є. В стосунках у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця нам говорить про таємницю. Тобто е, карта взагалі закриває, що вона хоче сказати, але ще ця карта може говорити про жінку. Тобто для когось це може бути і якась жінка, яка з'явиться в вашому житті. Ще ця карта говорить знову ж таки про духовність. Тобто в другій декаді в нас був ієрофант, який закликає до стабільності, до законності. Про це говорить також Верховна Жриця. Тобто треба прислухатися до правильності вашого життя, узаконити ваші стосунки, стати, як то говориться, більш духовним, правильним і вищим. І по здоров'ю в нас паж мечів. Паж мечів нам говорить про якусь таку різкість, знаєте, тобто це не говорить про те, що ви захворієте, але, можливо, комусь потрібно сходити до стоматолога, комусь потрібно зайнятися якимось видом спорту, тобто вам не потрібно сидіти на місці, а проявляти, от бачите, тут паж жезлів, тут паж мечів, тобто зайнятися своїм здоров'ям, іменно отак відчути себе, більш відчути себе молодим і енергійним.
І так, розклад для овнів на листопад місяць готовий. Ще раз нагадую, буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, репости, підписуйтесь на мою сторінку і пишіть, як у вас програється місяць. По картам видно, що місяць у вас позитивний, хороший, настрій, я думаю, енергетика повишається з кожною декадою в лучшу сторону. Бажаю вам гарного листопада і до зустрічі!